Прийде Мати Господа моєго до мене. Дорога моя православна сім'я і родина, дорогі собраття, священики, отці, з великим трепетом у душі своїй, недостойній і в серці, сьогодні ми зустрічаємо образ ікони Божої Матері Луцька у нашому святому храмі. Віднині ця чудотворна ікона буде знаходитися постійно в нашому храмі. Це жертва наших добрих братів во Христі, які давно планували, щоб цей образ був тут, але певні обставини складалися так, що до сьогоднішнього дня це не могло відбутися. І ось, дякуючи Богу, дякуючи Матінці Божій, сьогодні цей образ віднині до віку буде перебувати в нашому древньому храмі. Хай Пресвята Богородиця Луцька, яка є копія римської ікони, на жаль, у 17 столітті чудотворний лик цієї ікони був повністю втрачений, він згорів, а осталися на православному небосхилі лише декілька копій. І одна із копій буде перебувати, браття та сестри, у нашому храмі, але не в копії справа, не справа в золоті чи в сріблі, а справа в тому, що вона і тільки вона по молитвах Пресвята Богородиця допомагає нам постійно. І дай Боже, щоб благодать Матінки Божої і покрова покривала кожне серденьке, кожну душечку православного християнина, покривала всі села і міста нашої багатостраждальної країни, покривала наших захисників і захисниць на східних рубежах. І хай Пресвята Богородиця у престола Всевишнього вимолює за великий світлий день перемоги і благословенний день майбутнього миру. Зараз ця ікона буде тут стояти на вулиці, ви будете помаленьку приклонятися по одному, і кожен буде мати можливість попросити у Матінки Божої те, що бажаєте ви сокровенно самі, і по вірі вашій да будуть вас. Пресвятая Богородице, спаси і благослови нас. Амінь.
Спаси, Господи.
Зараз, браті і сестри, входні молитви і служимо, поки ви приклонятися будете, якраз будуть входні молитви, часи читатися, а потім якраз будемо служити святу Божественну літургію. Помагай нам Господь. Святом!
Спаси, Господи.
Артемко, ходи сюди.
Я вже поцьомав.
Вже поклонився? Я не побачила.